Сьогодні ми поговоримо про те, що найкраще продавати на Facebook. Ця платформа стала однією з найпопулярніших для онлайн-продажів, пропонуючи величезну аудиторію і зручні інструменти для просування товарів. Однак успіх продажів багато в чому залежить від вибору продукції, яка привертає увагу покупців і відповідає їх потребам. На Facebook відмінно продаються товари, які легко просувати візуально. Наприклад, одяг, аксесуари, прикраси, косметика і декоративні елементи для дому. Люди часто роблять імпульсні покупки, побачивши красиві фотографії або цікаві відеоролики у своїй стрічці. Також популярністю користуються товари, які вирішують повсякденні проблеми. Це можуть бути різні гаджети, органайзери, кухонне приладдя або товари для догляду за собою. Головне завдання – показати, як ваш продукт спрощує життя або робить його комфортнішим. Сезонні товари теж знаходять свого покупця. Наприклад, напередодні свят на Facebook добре продаються тематичні прикраси, подарункові набори та товари для заходів. Якщо ваш продукт вписується в поточний сезон, це чудова можливість збільшити продажі. Крім того, на Facebook ефективно продаються унікальні або персоналізовані речі, як кастомізовані футболки, посуд, фоторамки або хендмейд вироби. Покупці цінують ексклюзивність і готові платити за індивідуальний підхід. Для успішних продажів важливо не тільки правильно вибрати товар, а й грамотно його представити. Facebook пропонує потужні рекламні інструменти, які допомагають показати ваш продукт саме тим людям, які в ньому зацікавлені. Налаштування таргетованої реклами дає змогу охопити вашу цільову аудиторію і підвищити конверсію. Пам'ятайте, що на Facebook цінується взаємодія з клієнтами. Відповідайте на коментарі, підтримуйте зв'язок через месенджер, показуйте свою відкритість і готовність допомогти. Це створює довіру і спонукає людей повертатися за покупками. Якщо ви ще не знаєте, що продавати на Facebook, подумайте про свою унікальну пропозицію і вивчіть інтереси вашої аудиторії.